От там воно в машині.
Баба, я вам, конечно, буду помогать.
Ага. Ну пішли, ми небагато, ми трошки поїсти накопаємо. Пішли?
Мы что, не на тракторе?
Ні, не на тракторі. Ти злякався, що на тракторі.
Еще рано на тракторе?
Рано, звісно, ти що.
Еще картошка не достигла.
О! Родичі приїхали.
Привіт!
Діду, ідуть картошку копати. Я вам копаю вас. О!
Привіт.
Привіт. Я вас копаю. В суботу не, в суботу не раніше.
Ідемо, ідемо. Ні, йдемо, ми, ми завтра будемо варити.
А яка різниця в суботу не раніше? Наварим завтра.
Завтра будемо варити.
А куркой поздороваться надо?
З курками.
Ну, що ж тобі розказую?
Там, все, братаны, здоровайтесь!
Поїхав на одне СТО. Дождався черги, бо там не
И с ним поздоровайся, он хороша кукуля.
Мам, Саша зараз буде рить.
Та ти думаєш, що буде рить? Вони не хочуть іти копати.
Да.
Ти от просто не йтимеш. Пішли. Діма!
Саша, ти йдеш? Дім, ти що, черешні не їсиш?
Ем, конечно.
Тобі не рвуть?
Він сам хорошо рве, баба вчора рвала, да, він достає.
Я сегодня и так ем.
Ти, ти ж достаєш черешню?
А я не дуже достаю.
Отут ось ось береш, доставай.
А вот тут я вот так вот ру.
Так веточку пригинаєш і достає.
О, яка це вкуснятина.
Сладко, да?
Угу.
Закривай. Діма, закривай калітку.
Скільки раз ти сапала, поки мене не було? О, вона вже цвіте. Картошка посаджена в нас коли? В березні, да?
Добре.
Перед морозами. Наші підписчики писали нам, що зря садите, нічого не виросте.
О, зараз подивимося, що у нас виріс.
Помідори навіть на вулиці вже виросли.
Діма, давай тільки не бігать по городу.
А це хтось потоптався?
Ні, вона вже сама падає.
А, так вона вже поспіла, виходить.
Так. Цей кущ стоїть, що? Копаємо цей, що впав.
Ну да.
Тільки ми зараз в кожній, е, всі сорта попробуємо.
А тут різні сорта?
Да.
Ого, картопля.
Таке собі.
Таке собі.
Це біла.
Я буду все переносити.
Це таке, таке собі, що воно саме добре.
Конечно.
Ну це ж з одної картошинки.
З одної. Пішли далі. Діма, не гупай.
Дім, перестань. Шукай з цвіточками. Та за те, що...
Зараз цвіточка шукаю.
Мам, я тільки приїхала, а ти давно я не тебе була.
М.
Если тебе давно було, ти должен улыбаться всегда. Я на тебе жуки покусали. Жуки покусали.
Ще хуже.
<laughs> Не хуже. Давай.
Не дуже.
Діма відро.
Эй, таких я.
А земля мокра, да, ще?
Сказати мокро, я б не сказала.
Так як папа й казав. Бадилля здорове, картошки
Ви
<laughs>
нет.
здуріли.
Картошки нема.
А я? Я знаю папи.
Дальше подивимося. А.
Та блін.
Ну що, цвіте і розвалюється. Ну що це?
Я не можу. Діма, давай не бігай по городі, а?
Що, що не можеш?